Краща спортсменка року вона посіла серед жінок на чемпіонаті України, на Кубці України, на турнірі Віктора Павловича Звєрєва. Кругом була серед дорослих жінок перша.
18-річна кропивничанка Юлія Філіппова стала кращою боксеркою року у Кіровоградській області.
Я перейшла з молодіжного боксу до жіночого, там різні вже свої нюанси в боксі є, тому що так, він 2024 рік це дуже для мене вдалий.
Вважає, успіхи спортсменів залежать від участі у тренувальних зборах та поїхати на них не завжди мають можливість.
Мені допомагав тренер, наше міністерство взагалі не допомагає. Наші хлопці теж багато таких талановитих спортсменів, і за цього, що немає фінансів, вони не виїжджають на такі змагання або збори.
Другим у рейтингу кращих боксерів області став Бозорбой Матякубов. Він торік посів друге місце на чемпіонаті України та третє на національному кубку.
Из-за того, что мы не ездили по сборам, я думаю, получился такой результат.
Тренуються боксери у Вадима Саласенка. Говорить, за результатами рік вдалий, інша ситуація з фінансуванням.
У нас не на всі змагання, там не на всі збори вистачає коштів. Ми могли вивести більше дітей на ті змагання. От, наприклад, візьмемо чемпіонат України. На одну людину приблизно від 5 до 7 тисяч може бути, якщо він доходить до фіналу. А у нас постійно їздить 5, 6, 7 чоловік.
За підрахунками головного тренера збірної області з боксу, на три останніх чемпіонати України обласне управління спорту недофінансувало боксерів на 83 тисячі гривень.
Фінансування Федерації боксу було здійснене на рівні близько 400 тисяч гривень від управління молоді та спорту саме на Федерацію боксу. В порівнянні з іншими федераціями, наприклад, з Федерацією софтболу Кіровоградської області, яка отримала 10 тисяч гривень на рік. Тут причина в тому, що більшість чемпіонатів вони проводили саме у нас в Кропивницькому. На жаль, цих коштів не всім вистачає, тому що і проїзд, і проживання, і харчування. Звісно, що це дорого і не всім під силу. Але ми що могли, те зробили.
Пояснив, під час повномасштабної війни спортивна галузь фінансується за остаточним принципом.
В порівнянні, наприклад, з Львівською областю, коли їм на рік виділяють близько 11-12 мільйонів гривень, то моє управління отримує близько 3 мільйонів гривень. І ці 3 мільйони гривень ми маємо правильно та раціонально розділити.
Розділити, сказав, мають між 43 федераціями. Порадив у нинішній ситуації залучати спонсорів. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.